Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу продовжити з вами рубрику, яку ми недавно започаткували, і рубрика ця називається «Стильні поради». Першу частину і перше відео в даній рубриці ви можете подивитися, перейшовши за посиланням, яке я лишу в описі до даного відео. Сьогодні ж я дам знову ж таки невеличкі стилістичні поради, які навіть часом не є про, власне, якийсь такий апгрейд вашого стилю, скоріше про просто апгрейд ваших таких побутових звичок, які пов'язані з одягом. А це, в свою чергу, все одно впливає і на ваш зовнішній вигляд, і, відповідно, на ваш персональний стиль. І перша порада, яку я хочу вам дати, і це порада, яку я даю постійно собі весь час. І все ніяк, якщо чесно, не можу до кінця взяти і прямо робити. І тому кожен раз я думаю: Юль, ну дивись, так би було класно, якби ти це зробила. <laughs> Я сподіваюся, що хоча б ви будете цю пораду дійсно використовувати. Отже, що я раджу? Це одразу приводити одяг, аксесуари та взуття в порядок після того, як з ними щось сталося. Тобто, чи ви то замастили якусь річ, чи ви прийшли з вулиці у взутті, а там був, звісно, <laughs> у взутті, а там був дощ, і вам потрібно одразу привести своє взуття в порядок. Тому що, по-перше, це забезпечить те, що ваше взуття вам буде довше служити. Також, чому це дуже корисно робити? Тому що наступного дня, якщо ви знову ж одягнете це ж взуття або через день, воно вже буде готове до того, щоб ви просто його одягли і вийшли з дому. А вам не потрібно буде в останню хвилину згадувати, що, блін, я ж його ще не помила, і його потрібно зараз швиденько чистити. Ви витрачаєте час, тому що ви вже були готові виходити, а тут і ви або запізнюєтеся, або вже дуже поспішаєте, і це впливає на те, як ви себе почуваєте, на ваш настрій. Зазвичай, принаймні в мене, і я постійно така, чому я знову це не зробила? Тому я дуже раджу вам, як тільки ви бачите, що у вас там якась ниточка почала висіти на одязі, відріжте її, не рвіть, відрізайте. Бо якщо можна потягнути за нитку, і у вас розпуститься просто шов часом, тому з цим треба обережним бути. Якщо у вас відлетів гудзик, пришийте. Якщо у вас є якась плямка, обов'язково одразу її запирайте, тому що, ну, по-перше, є вирогідність, що вона відіпреться в такому випадку. Якщо це не зробити одразу, то можна навіть попрощатися із річчю.
А якщо ви достаєте, до прикладу, з вашого зимового гардеробу, вже шукаєте якісь светри, починаєте їх додавати зараз у свій поточний гардероб і бачите, що деякі з них мають такі ковтунці, одразу їх забирайте. Взагалі-то це треба було зробити перед тим, як ви складали светри на зберігання там, на весну-літо чи просто на літо, тому що ми весною зазвичай ще ходимо до останнього в светрах. Тому я раджу, і коли ви ховаєте речі, от зараз ви будете ховати літні речі, да, у вас якісь будуть туфлі, якісь босоніжки, замініть одразу набоїчки на них. Почистіть, нанесіть на них кремчик спеціальний для шкіряного взуття, щоб вони вже були готовими, коли вони будуть вам потрібні до того, щоб ви їх просто взули. Те саме стосується якогось літнього одягу, де десь там, як я вже казала, відірвався гудзик, чи потрібно щось там десь підремонтувати, може шовчик якийсь розійшовся. Зробіть це одразу, тому що якщо ви не зробите це зараз, коли прийде літо наступне, ви дістанете цю річ і вона буде не готова до того, щоб ви її одягнули, є величезна вірогідність, що ви її жодного <laughs> разу так потім і не одягнете протягом літа, тому що ви завжди будете це відкладати. Тому моя порада, якщо побачили якийсь дефект, який реально одразу полагодити, робіть це одразу, не відкладайте, тому що потім вам буде це або дуже незручно робити, або ви не зробите цього ніколи. І переходимо до другої поради. Друга порада звучить як: приміряйте одяг з тою зачіскою та макіяжем, з якими ви плануєте одягати в майбутньому цей одяг. Коли ви збираєтесь на якусь подію. До прикладу, вас запросили на день народження. І ви собі думаєте, який от образ вам одягнути, який лук собі придумати. Починаєте приміряти речі і на чомусь зупиняєтесь. Щось вам сподобалося, ви такі, «М, окей, так і піду». Але в сам день події ви собі робите іншу зачіску та інший макіяж. І виходить, що вже даний образ, який ви собі напланували одягнути ще тоді, зараз вам вже може просто не пасувати. І ви не розумієте, що не так. Все ж тоді було красиво, все було добре, все класно, мені все пасувало, мені все подобалось. А зараз ви відчуваєте, що щось не то, щось воно не працює. Чому не працює? Тому що наша зачіска та наш макіяж – це теж частини нашого образу. Зачіска, як впливає зачіска? Зачіска впливає на загальне сприйняття силуету. От зараз в мене волосся – це от такий суцільний такий силует з моїм жакетом. Жакет теж переходить плавно в майку таку темну. І ось тут в мене вже йде розділення, да, силуетом. Таким чином показую, що я не суцільна чорна пляма, така величезна, в мене от є ще талія, і там далі ноги від цього місця йдуть.
Знаток анатомії. <laughs> Ну, трошки не так це там влаштовано, але ну, ви зрозуміли, про що я. Тобто я показала свої пропорції. А тепер, увага, фокус. <laughs> Я забираю своє волосся назад. Уявляємо, що в мене тут хвостик такий забраний. І як зовсім по-іншому вже сприймається мій силует. Ми бачимо, вже в мене шия, відкрите вуха, ми розуміємо, якої форми і розміру в мене голова, тобто вона вже відділена від жакета. Повертаю назад, знов фокус. Тобто це все впливає на те, як сприймаються наші пропорції. І якщо ви приміряєте одяг з іншою зачіскою, відмінною зачіскою від тої, з якою ви підете на важливу для вас подію, де ви хотіли би виглядати бездоганно, то вам дуже важливо робити одразу ту зачіску, з якою ви плануєте піти. Те саме стосується і макіяжу, тому що в даному випадку макіяж вже буде впливати на те, як кольори будуть взаємодіяти з нашим обличчям. Чи не будуть вони забліді, чи навпаки занасичені, як будуть фактури працювати. Тому що якщо ви плануєте йти з дуже таким нюдовим, легким, м'яким макіяжем, при цьому ви одягаєте якусь таку насичену, блискучу, можливо, дуже темну річ, ваше обличчя з великою вірогідністю просто загубиться на фоні цієї речі. І навпаки, якщо у вас буде дуже такий виразний вечірній макіяж, і при цьому ви одягаєте якусь дуже бліденьку річ до нього, ця річ теж вона буде виглядати якось недоречно до всього цього, вона буде виглядати запросто, якось так куцо і не святково. Ну і звідси випливає те, що якщо раптом ви щось одягаєте, і воно вам ніби не пасує, попробуйте замінити зачіску. Да? Покрутіть, заберіть волосся, розпустіть волосся, вирівняйте чи закрутіть його. Тобто, можливо, під якусь конкретну річ вам потрібен просто от інший об'єм на голові, да, менший чи навпаки більший. Пробуйте, експериментуйте. Так само з макіяжем. Якщо ви розумієте, що ви одягаєте якусь річ, і ви ніби не відчуваєте, що вона вам пасує, можливо, вам треба просто підфарбуватися яскравіше, або якийсь відтінок певний додати в макіяж, це дуже легко, да? Тобто є більш там теплі рум'яна, є більш холодні відтінки рум'ян. Пробуйте, експериментуйте. Ну, а ми переходимо з вами до третьої поради. І дана порада звучить як: додавайте незвичний для вас стиль у ваш образ поступово.
А, насправді ця порада дублює одне з моїх відео, яке є на каналі, в нього просто не так багато переглядів, і я вирішила ще раз порадити вам цю пораду, тому що вона дійсно класна. І чому я вирішила не нехтувати своїми можливостями і правом власниці даного YouTube каналу і ще раз дати вам ту саму пораду, яку я вже давала, тому що я вважаю, що вона є дуже ключовою. Адже, по-перше, ця порада – це відповідь на запитання одної з підписниць. І це запитання дуже влучне було, і я впевнена, що з тою проблемою, з якою стикнулася підписниця, з нею стикається дуже багато людей. Питання звучало таким чином, що одяг, який мені подобається, який мене надихає, і одяг, який я додаю у свій стильний мудборд, він не є мені комфортним в житті. Тобто це не той одяг, який я можу просто з легкістю брати, да, і носити. Але він мені дуже подобається, і я би хотіла так виглядати. Що з цим робити? І це настільки класне запитання, і це, це дійсно те, що часто зупиняє нас в тому, щоб ми якимось чином змінювали власний стиль, щоб ми його розвивали, та, щоб ми е, проявлялися по-різному, тому що ми просто міняємося, та, з плином часу. А ми через те, що нам просто некомфортно, застрягаємо в тому самому образі, в одному і тому самому стилю, який от ми колись собі сформували якимось чином, може навіть випадково, і отак от і продовжуємо виглядати, тому що нам просто некомфортно в іншому. Але це настільки природньо відчувати дискомфорт, коли ми щось змінюємо, що ем, я хочу просто трішечки детальніше на цьому зупинитися і сказати, що це нормально. Це не тому, що це щось не ваше. Да? Ем, тому що часто ми можемо щось так одягнути на себе, приміряти, сказати, ось щось мені в цьому якось некомфортно, напевно, воно мені не підходить, напевно, це не моє. Моє – це те, що я вже двадцять років ношу. Це не так. Тому що кожен раз, коли ми стикаємося з чимось новим, це викликає у нас дискомфорт. Це абсолютно нормальна реакція абсолютно здорової людини, тому що якщо нам комфортно, значить ми це вже вміємо, значить ми це вже добре знаємо, і в цьому немає абсолютно ніякого для нас розвитку. А якщо ми хочемо розвинути свій стиль, якось його покращити, ми маємо пройти через ось ці дискомфортні моменти. Але як я раджу це робити? Якщо цей новий стиль, який ви собі занотували, звізуалізували у вашому мудборді, він дуже сильно відрізняється від того, що ви маєте на сьогодні, да? Який ваш образ сформований на сьогоднішній день.
Якщо ви підете і повністю себе так переформатуєте в ось цей новий образ, ви отримуєте величезну порцію стресу, який, звісно, вам а. не потрібен, і б. який зробить з вами злий жарт. А саме, замість того, щоб прийти в цей новий для вас образ, в цей новий для вас стиль, ви навпаки почнете від нього тікати. Тому що той високий рівень стресу, який ви відчуєте в цей момент, будучи не собою ніби, та, він, скоріш за все, змусить вас відмовитися від цієї ідеї зміни власного стилю та образу. Тому, щоб такого не відбувалося, я пропоную робити дуже такі маленькі кроки, якими ви будете рухатися у ваш майбутній образ. Тобто, спочатку ви будете додавати маленькими такими дозами той новий стиль, елементи того образу, який вам подобається, у свій вже існуючий образ, поєднуючи речі, які ви раніше ніколи не одягали, з тим, що ви носите дуже-дуже часто. І в чому ви себе відчуваєте максимально органічно, вам в цьому зручно, ваше оточення звикло вас так бачити, тому що дуже часто ми а, і хочемо змінитися, і ніби і готові навіть повністю себе поміняти, але ми боїмося ось цієї реакції на нас, та? Що ніби як нас не приймуть новими, можливо, чи будуть якісь коментарі в нашу адресу відпускати, і ми трошечки цього якось соромимося, не хотіли би переживати ось цієї оцінки а, сторонніх людей, що завгодно може бути. Тому краще робити ось ці зміни у власному образі дуже-дуже-дуже поступово, щоб і ви могли до них звикнути, і ваше оточення могло до них звикнути, та, і не було ні в кого ось такого нічого собі, оце ти одягла, <laughs> і якихось там таких недоречних коментарів щодо вас. Тому що люди бувають різними, і часом не всі мають якусь, якусь розвинений якийсь рівень комунікації такої, знаєте, правильної. І часто вони, може, навіть і не хотіли би вас образити, але вони по-іншому не вміють спілкуватися і дуже в лоб можуть щось сказати, щось якось занадто прямолінійно. І якщо ви звикли реагувати досить чутливо на зауваження від інших людей, то, звісно, це теж буде вас трошечки так стримувати в самопроявленні, по суті, тому що те, як ви хочете виглядати, це те, як ви хочете самопроявлятися. І це нормально робити це по-своєму. Тому моя порада для вас – це дуже-дуже так помірно. Це, знову ж таки, якщо ви а, відчуваєте дискомфорт при зміні власного стилю, да? Якщо ви не відчуваєте його, І гуляйте, і розважайтеся, і змінюйте власні стилі хоч щотижня. Але якщо для вас це дійсно дискомфортно, то пробуйте дуже такими дозованими, поступовими кроками додавати якісь нові речі, незвичні для вас, у ваш образ. Це моя порада номер три для вас. На цьому все. Я дуже дякую вам за вашу увагу, дякую вам за вподобайку, дякую вам за коментар, якщо ви його лишите під даним відео. Я все читаю, на всі коментарі я відповідаю, я прислухаюся до ваших зауважень, завжди прислухаюся до тем, які ви просите і радите розкрити. Я обов'язково це буду робити з часом. Дякую вам за приділений мені час і приділений собі час, тому що це відео я знімаю якраз для вас, для того, щоб, можливо, вас трошечки розрадити, знаєте, все-таки тема несерйозна. От, але я думаю, що навіть в таких несерйозних темах можна часом знайти для себе щось корисне і а, додавати в своє життя якогось такого маленького сенсу, який з часом може перерости в щось більше, в щось важливіше. І, в принципі, завжди великі зміни в нашому житті починаються з якихось а, дуже маленьких кроків до цих змін. Ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити мої наступні відео. До зустрічі! Па-па!